Але у нас є і реальний інвестор, який зараз має нові проекти, йде в енергетику. Андрію, з приватного сектору, по-перше, як це бачиться? По-друге, можливо, я помиляюся, але мені так здалося, що Володимир зробив такий акцент на тому, які зовнішні інвестиції ми можемо залучити. А ви тут, в країні, ваше коріння тут. Чи бачите ви потенціал підняти, мобілізувати якийсь додатковий капітал всередині країни?
Приватному бізнесу, приватному сектору катастрофічно не вистачає ресурсів, не вистачає інвестицій. Не секрет, що фондовий ринок розвинутий відсутній. Банківське кредитування проблематичне і враховуючи ставки за державними ОВДП, банки з задоволенням інвестують в ОВДП, гірше інвестують саме в приватний сектор, тому що це додаткові ризики. І ту ставку, яку має платити бізнес, він дуже часто за таких умов не може платити. І виникає питання, що в цих умовах робити. І дійсно, чи є той внутрішній інвестор, який готовий не після перемоги, не колись, коли буде страхування всіх військових ризиків, інвестувати. І наша відповідь на це питання – так, український інвестор є. Дуже часто чи дуже довго в його бік боялись дивитися, тому що це роздрібний інвестор, він потребує уваги. Але в той же час війна показала, що багато громадян України хочуть бути причетними. Причетними до перемоги, тому ми маємо розвиток такий волонтерського руху величезний. Причетними до держави і до перемоги держави в цій війні, і тому за 2 роки повномасштабної війни, 2,5, держава змогла залучити через ОВДП 45 мільярдів гривень. Близько 100 тисяч українців проінвестували в підтримку держави в військові облігації за цей час. За ті ж 2 роки ми, як Inzhur, змогли залучити, ще раз, феноменальну, як на той ринок, на якому ми є, 2,2 мільярди гривень. Роздрібного маленького інвестора, це 7 фондів, де більше 9 тисяч осіб, яким близько 200 мільйонів гривень вже було виплачено дивідендів. І ми бачимо запит українця на причетність, на готовність, не маючи військового страхування, да, яке має бути, але його немає, на інші політичні військові ризики. Цей українець живе тут, він хоче інвестувати, він хоче підтримувати свою країну, тому в тому числі з'являються багато нових проєктів саме для залучення коштів у роздрібного інвестора, і ці кошти є десятки мільярдів доларів за статистикою Національного банку. Питання в тому, чи зможете ви зацікавити роздрібного інвестора і залучити його до тих чи інших проєктів.